тридцять перше березня. Віра – безкоштовний дар для всіх. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий. Ефесян два вісім. Благодаттю ви спасенні, тому що саме благодать, тобто благоговіння Боже, приносить спасіння. Ця благодать дається вільно і без міри кожному з нас, приносячи спасіння всім. Тож спасіння Боже вільне для всіх людей, кожному з нас воно дається вільно, без міри і без залишку. І хоча все це так, Господь ніколи не змусить людину прийняти його. Бог зробив людину вільною, і тому кожен абсолютно вільний прийняти це спасіння або відкинути його на свій розсуд. Бог не хоче і не потерпить примусового служіння, тому спасенні ви благодаттю через віру. Вірити чи ні, залежить від нас самих, тому написано: виберіть собі сьогодні, кому будете служити. Хто хоче, хай воду життя бере дармо. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. І віру Бог теж дав, бо чи не читали ми вище, що бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий. І хіба не написано в іншому місці, дивлячись на Ісуса, на начальника й виконавця віри, і ще віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Ісус Христос – автор віри, Слово Боже – канал, по якому вона приходить. І Бог дав Ісуса і Слово, точніше, давши Ісуса, Він дав Слово, а давши Слово, Він дав Ісуса. Тож у всіх сенсах віра – це дар Божий, і Він дав віру кожній людині, бо написано, а про праведність, що від віри, говорить так: не кажи в своїм серці, хто вийде на небо, цебто звести додолу Христа, або хто зійде в безодню, цебто вивести з мертвих Христа. Але що каже ще? Близько тебе слово, в устах твоїх і в серці твоїм, цебто слово віри, що його проповідуємо. Римлян десять, шість, вісім. Але думати скромно у міру віри, як кожному Бог наділив. Римлян дванадцять, три. Таким чином, Бог вклав у віру в уста і в серце кожної людини. І знову, Слово Боже – це засіб, канал віри, бо віра від слухання, а слухання через Слово Христове. І Слово Боже було почуте всіма принаймні двома способами, бо те, що можна сказати про Бога, явне для них, бо їм Бог об'явив. Римлян один, дев'ятнадцять. Бо те, що може бути відомо про Бога, виявляється і в людях, І людям. Воно створено і явлено людям у створених речах, у видимому творінні, бо його невидиме від створення світу, власне його вічна сила й божество. Думанням про твори стає видиме, так що нема їм виправдання. Вірш двадцятий. І через це творіння люди чують Слово Боже, від слухання якого приходить віра. Щоб це було ясно видно, звернімося до десятого розділу послання до римлян і уважно дослідімо вірші дванадцятий вісімнадцятий. Там сказано наступне. Бо нема різниці поміж юдеєм та гелленом, бо той же Господь є Господом усіх, багатий для всіх, хто кличе його. Далі йдуть запитання. Але як покличуть того, в кого не ввірували, а як увірують у того, що про нього не чули, а як почують без проповідника, і як будуть проповідувати, коли не будуть послані? Далі йде твердження. Але не всі послухались Євангелії, але хіба не всі вони чули Євангеліє? Звичайно, чули, бо ніхто не несе відповідальності за те, що не послухався Євангелія, якщо не чув його. Про це свідчать наведені вище запитання. Отже, всі вони чули Євангеліє, але не всі послухалися його. І про це теж написано. Та кажу, чи не чули вони? Отож, по всій землі їхній голос пішов, і їхні слова в кінці світу. Ці слова взяті з Псалма дев'ятнадцять, де йдеться про те, що небеса сповіщають славу Божу, небо звіщає про Божу славу, а про чин його рук розказує небозвід, оповіщує день дневі слово, а ніч ночі показує думку. Без мови й без слів нечутний їхній голос. Так по цілій землі пішов відголос їхній, і до краю вселенної їхні слова. Ці останні слова ті самі, які цитуються в Римлянах десять вісімнадцять. І зауважте, що вони наводяться там не тільки для того, щоб показати, що всі люди чули Слово Боже, а й для того, щоб показати, що вони чули саме Євангеліє. Таким чином, зі Слова Божого зрозуміло, що Слово, яке небо звіщає день за днем, є Словом Божим, а знання, яке з ночі на ніч воно показує, є знанням Божим, і те, що можна знати про Бога, явлене всім людям, бо Бог таким чином показав це їм. І як Словом Господнім учинене небо, Псалом тридцять три шість, так і через небо і все створіння це Слово Боже говорить з людьми, сповіщаючи творчу силу і славу Божу. Таким чином, усі люди чують Слово Боже, а через слухання Слова приходить віра. Так що таким чином Бог дав віру всім. У посланні до Римлян сім, чотирнадцять, двадцять чотири описано досвід кожної людини, яка прийшла у світ і досягла віку пізнання і відповідальності.
Той досвід, у якому вона знає більше, ніж робить. Вона хоче робити добро, але замість цього робить зло. Вона ненавидить зло, але робить його. Вона хотіла б робити добро, але зло присутнє поруч із нею і заважає їй робити те добро, яке вона хотіла б. Йде постійна війна, в якій вона зазнає поразки, потрапляє в полон і перебуває в рабстві. Звідки ж береться цей досвід? У чому причина цієї війни? Слово Боже створило її. Коли людина обрала сатану своїм паном і володарем, і як наслідок згрішила, вона була повністю поглинута злом і не мала жодної тіні бажання добра. Її розум був цілковито задоволений злом і тільки ним. Але Бог сказав сатані: «Я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її». Ворожнеча між людиною і сатаною зруйнувала її вдоволення злом, і тепер вона його ненавидить. У ненависті до зла закладено прагнення до добра, а оскільки добро можна знайти тільки в Бозі, а Христос є откровення Бога, то це прагнення до добра є прагнення до Христа. І тому в пророцтві про пришестя Христа у світ це виражено таким чином: «Прийде бажаний усіма народами». Огія два сім. Бажання добра, яке відчуває кожна людина, є бажанням Христа. І це бажання ніколи не буде задоволене в жодній душі, поки вона не знайде Ісуса Христа Спасителем світу. Таким чином, створюючи ворожнечу між людиною і сатаною, Бог відкриває людині двері віри, щоб вона могла знайти Ісуса Христа і в ньому всю повноту спасіння вічного Бога. Так і написано. Він прийшов на свідоцтво, щоб засвідчити про світло, щоб повірили всі через нього. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Івана один, сім, дев'ять. Таким чином, Бог визначив кожній людині міру віри. Так Бог вклав віру в уста і в серце кожної людини. І кожна людина, яка користуватиметься тією мірою віри, яку вона має, буде сильно рости. Друге Солунян один три. І в ній звершуватиметься повнота спасіння Божого. І ось кожному з нас дана благодать у міру дару Христового. І ця благодать, що спасає всіх людей. І ця благодать, ця благословенна милість Божа відчинила всім людям двері віри, даючи їм силу обирати і здатність одержувати повноту спасіння, яке достаток благодаті так вільно дарує. Через це з віри Щоб було з милости, щоб обітниця певна була всім нащадкам, не тільки тому, хто з закону, але й тому, хто з віри Авраама, що отець усім нам. Римлян чотири шістнадцять. І нарешті, ще раз, бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий. О, глибино багатства і премудрости, і знання Божого, які недовідомі присуди Його, і недосліджені дороги Його, бо хто розум Господній пізнав, або хто був дорадник йому, або хто давніш йому дав, і йому буде віддано, бо все з нього, через нього і для нього. Йому слава навіки. Амінь. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!